І так, запах. Як людина його сприймає? Все дуже просто. Кожна речовина, запах якої ти можеш відчути, нестабільна. Від неї відшаровуються невеличкі частинки, які здатні на певний час зависати в повітрі. Ось ці частинки взаємодіють з нюховими рецепторами. Кожна з них має свою форму, хімічний склад, частоту коливань і так далі. Це все впливатиме на характер нервового імпульсу, який, потрапивши в мозок, буде інтерпретований ним в звичний вам запах. Колись вважалося, що кожна хімічна речовина активує свій рецептор і підходить до нього як ключ до замка. Але ця думка помилкова, оскільки в світі постійно з'являються нові запахи, але нові рецептори в носі не виростають. Як же ви розрізняєте ці нові аромати? Американські вчені Річард Аксель і Лінда Бак відкрили один дуже цікавий факт. Деякі хімічні подразники взаємодіють з двома, трьома, а то й навіть більше рецепторами. Тобто новий запах формується за рахунок нової комбінації рецепторів, які активує подразник. Ось і все. Нюхай на здоров'я!